Всім привіт! Ви на каналі Paradise. Сьогодні я буду вам показувати макіяж, який я створювала для відео в TikTok. Так, заколимо волоси, ви не мішали. Першим чином я взагалі тестувала, як то буде, бо я ніколи подібного не робила. Навіть з нитками я дивилась багато трендів, але я така: ні, це не моя історія, я такого робити не буду. Тож, в цілому, я вирішила робити то з металічною цепочкою, там було 10 метрів. Не знаю, покажу, не покажу. У мене спочатку нічого не виходило, тому що, бо метал він важкий, клей, хоч і для рісниць, він все одно недобре тримав. Потім, до речі, тримав, просто потрібно було там нормально так почекати, поки він схопиться, не так, як на рісниці. І було кілька етапів, коли я думала, як мені то створити? Бо нитки можна розрізати там під очі, під це і так далі. А тут маємо якісь ограничення, скажімо так. І тому там буде такий момент, коли я пробувала ось вокруг носа щось робити, <laughs> крутити, ще щось, в мене все одно не виходило. Прийшлося перероблювати. Робила я по колу, повністю по колу, тобто рот у мене, <clears throat> до речі, я думала, він не буде функціональний взагалі, але в мене щось виходило таке беме. Потім очі та проблема. Зараз на відео ми ще в такому нормальному лайт-етапі. Не знаю, потім буду експериментувати з відео, оскільки я це знімала просто по фану для TikTok. Для TikTok я зняла окреме відео. І вирішила, можливо, залити також на YouTube для продвиження TikTok аккаунту. Не знаю, що із цього вистрелить, YouTube чи TikTok, що я буду далі продвигати, що мені буде цікавіше. В цілому буду знайомитися з платформами. У мене трохи охрипший голос, вибачаюсь, літом я болію, майже літо. Так, по погоді точно. Так, моя геніальна ідея взяти на все лице, намазати клей для рісниць, а потім якось це клеїти. Спойлер, клей підсихав, мені приходилось двойним слоєм намазувати знову той клей. Спойлер номер 2. На ті моменти, де мені не вистачило клея, точніше, не вистачило цепочки. Потім дуже погано ліг макіяж на той клей. Надо було його, оказується, змити. Але він був прозорий, тому я сильно на то не звернула уваги.
Ось тут видно, коротше, в мене губа, вона прям була така піднята. Чувствувала себе якимсь, особливо з цим носом, чувствувала себе якимсь, не знаю, птінчиком, наче пташка. І ось в моментах там, де мались загиби, також проблеми <clears throat> макіяжу з металічною цепочкою, можливо, хтось захоче повторити, може ні. Проблема, коротше, така серйозна, тому що вона злазить. Як би ти її не старався, так пришпандьорити, впихнути, приклеїти, ще ж. Ось в моментах, там, де вона згинається, вона злазить, тому що цепочка, це вона така фігня. Не знаю, як там на українській, на російській созвінням. І такий прикол, що вони просто не хочуть викручуватись в одну лінію. Я не знаю чому. Можливо, настрій не той. Над цим я клопотіла, старалась впихнути ще що, але ні. Давайте так, змиримось, заб'ємо, ну і будемо жити далі. Не вийшло. Все одно я потім то перекрию макіяжем, тому особливих проблем далі не буде. З макіяжем буде, але з тим, що воно не прикрите, то не буде. Тут ви все бачите в перемотаному вигляді, дуже багато обрізаного матеріалу, але скажу так, я клеїла це 3 години. І ще робила макіяж, ну, приблизно годину-півтори. Ну, недовго, насправді, просто мені прийшлось дуже багато наслаювати макіяжу, оскільки воно не хотіло нормально лягати. Я думала спочатку зробити це кремовими матеріалами. Не знаю чому, в мене в голові воно виглядало так, що я наношу кремові матеріали, вони такі стійкі. <clears throat> Ти їх наносиш, вони лишаються. Ну і там контури розмазуєш п'ятном. Ні, їх навіть не видно. Тому потім я питалась наслоїти звичайні тіні. Да, навіть не контурінг, не рум'яна, просто тінюшки. І з ними також був прикол. Да, їх було видно, але їх було погано видно. Тобто вони наносились, але вони впадали в созвіння, внутрь, плюс, я не знаю, тіні. <clears throat> Плюс у мене були тіні Шеглема, самі такі, не знаю, ну не самі яркі, а такі самі мої цікаві по кольору. І в них також свої приколи, наскільки ви знаєте, Шеглем це не дуже така, ну, дорога фірма, взагалі шейна. Там за копійки обично все беруть, якщо скидки береш, то взагалі, не знаю, палетку у мене там злотих за 16.
По скидкам я брала. І от з цими тінями був ось такий прикол. Тому мені приходилось спочатку наслоювати мокрі продукти, там кремові, мокрі, потім на них мені приходилося брати тіні, один слой, другий, третій, колір десь міг пропадати, десь приклеювався до кісточки, опять-таки, прийшлось перероблювати. В общем, возні з цим багато. О, до речі, тут я вже закінчила свій етап. Всім дякую, до побачення. Хе-хе, ладно, ще секунду. Ми продовжуємо. Я хочу ще показати макіяж трошки. У мене його небагато, тому що макіяж я робила в більшості біля дзеркала, його майже не видно <laughs> на відео. Я першим чином взяла білий грим, це аквагрим, для дітей предназначений. Просто вирішила загримувати повністю лице білим. Аля така підложка нормальна. Хто б що не казав, на аквагрим нормально все лягає. Думала я до того моменту, поки він в мене не ліг плішиво на лоб, тому що клей потрібно було все ж таки змити, який я не бачила. Тут в мене, в принципі, в ход пішла вся важка артилерія. До речі, жалкую, що не закрасила все ж таки вушка. Да, я не хотіла красити лінію підборіддя і так далі, але вушка треба було закрасити все ж таки білий, хоч їх і не видно сильно потім за волоссям. Ну, то не важливо. Я вирішила додати трошки водички в наш аквагрим, аля, ну це ж аквагрим, вдруг буде краще. Спойлер, ні, краще не буде. Водичку треба додати в аквагрим, коли ти робиш малюнки з аквагримом. Якщо ти просто його використовуєш для того, щоб нанести підложку, сухий аквагрим, one love. Нічого не потрібно додати. Так стало тільки гірше, тут вже видно іменно, де у мене є клей на відео. <laughs> Я думаю, що робити, бо я мало того, що маю проплешину в лобі, так я ще й замазала собі цепочку. А цепочка це... Ех, воно, коротше, впало все внутрь. Ну, нічого, я не розстроїлась, я забила, вирішила потім. Потім все буде добре. Так, замальовуємо всі очі. Замальовуємо для того також, аби тіні нормально собі лягали. Ну, да, тіні на аквагрим на очі це вже сумнітельне діло, але це діло кожного. Давайте так, не будемо нікого засуджувати. Так, щось там кручусь. Добре, окей, без проблем. Ось, до речі, та сама палетка із Шейна, вона мені подобається. І я на початку думала, можливо, зробити в якихось зелених кольорах. Ну, прям подобалась мені ця ідея, але ні, передумала. Вирішила все ж таки фіолетове, більш таке металічне, або фіолетове, або блакитне треба було тут. <clears throat> Вирішила фіолетове, воно ж таке металічне.
І тут я більше експериментувала, тому що не дуже сильно вміла користуватися цією палеткою ще. Потім вже навчилась, <laughs> дякуючи Богу. Добре. І в мене була така ідея, я хотіла зробити собі прям спаркли, металічні очі. Спойлер, прям металічні. Мене не вийшло щось похоже, але ні. <clears throat> Я собі наслаювала ті блистючки по мільйону раз. І в мене оце, і саме головне, я вже потім наслаювала блистючки із іншої палетки, а вони вже не хотіли наслаюватись. Тому, якщо ви вдруг захочете купити собі палетку із Шейна, ну, іменно Шейна, Шеглем, думайте. І пам'ятайте про те, що на тіні від Шейна інші спаркли лягати не захочуть. У них, не знаю, якісь трабли. Вони не дружать, скажімо так. І ось зіграла моя проблемка. У мене плішивий лоб, на який не хочуть лягати ці тіні. Особливо ось, тут, можливо, видно. Потім я, звісно, старалась то більше якось розтушувати, дотушувати, довести. Я додала ще рожевий колір, потім про це пожалкувала, він мені більше не подобався, але вирішила, Бог з ним. Експресіонізм. Так має бути. Плюс, напевно, аби я то переробила, я б не наносила макіяж в зоні підборідка. Мені таке більш саме кругле лице мені більше сподобалось. Ну, або, скоріше за все, переробила з більшою кількістю цієї цепочки. О, до речі, знаєте, оце відчуття, коли ви такі думаєте, бляха, геніальна ідея, по-любому залетить, це думаєш, сидиш, а вона не залітає, така, не повезло. Просто не зійшлися зірки в Марсі, в Нептуні, Плутоні, що там ще в нас планети існують на цій планеті. Скажете, що не одна, я вас не послухаю. А і ось, да, до речі, приколи, я пробувала спочатку з аквагримом, пробувала потім з блиском наносити грим на губи, тому що мало того, що губи з'їдали все, туди потрібно було багато. А так воно ще й по приколу йому було не наноситись.
Так от, щодо ідеї, до чого я це вела. Виставила я в TikTok якось просто відео із лялькою, знаєте, оця лялька така, яку роблять чат GPT, але це вже був фільтр з TikTok. І там такий прикол. Відео набрало щось вже більше 30к, а лайків було на той момент около 200. Я така думаю, так, не понял, що-то не то. Тобто, ну, типа, не зайшла ідея чи ще що, не знаю. І в мене геніальна ідея. Ща я новим відео байт туди нагну. Спойлер, не вийшло. І в мене було відразу ідея на кілька відео з продовженням. Перше, це я зняла просто розмовне відео про те, як, ну, розказую цю situation, що там стало, не класно, цікаво, як там працюють алгоритми TikTok, давайте попробуємо. Ні-ні, да-да, я зараз виставлю ляльку також ляльку, іграшку мене від чата GPT, бо то я робила перше відео від TikTok. І я зняла відео з чатом GPT. До речі, класна лялька вийшла, мені сподобалась, я над нею клопотіла. Насправді чат GPT, но то інше питання. Ой, от я ж така гарна, накрашена. Ви що? Ну да, тут уже губи мені більше подобаються. Але все одно є якісь моменти, які там потрібно було б вдосконалити. Так от, лялька. І в мене була така ідея, я виставила оце відео друге з лялькою з чатом GPT, воно не залетіло взагалі нікуди. І я виставила, виставила розмовне, виставила з чатом GPT, і в тому розмовному я була розказувала аля, давайте так, якщо наступне відео з чатом GPT, лялькою, набере достатньо охватів, лайків, репостів, в общем, охватів. <clears throat> Якщо буде якийсь відгук, то я кастомізую якусь ляльку, зроблю ОАК на неї, зроблю ОАК себе на якусь ляльку. Ну, для мене це було цікаво. У мене в голові воно виглядало цікаво. Ну, напевно, не настільки, як я думала. Ну да, ладно. Так що ляльки не буде. Далі продовження цих відосів також не буде, бо вони нічого не набрали. Взагалі там по пару лайків, просмотрів, не знаю. І історія закінчена. Прямо як мій макіяж.
А, бляха, ще домальовую губи. Ну, добре. В цілому закінчила. Єдине ще, що мені тут не подобається, це брови. Вони не лягли, я їх стерти не змогла. Я старалась, в мене не вийшло. Те, що мені подобається, ніс. Ау. Класно, мені понравилось. Він виглядає так сюрреалістично, що я не знаю що. Ну і в цілому це було весело. Незважаючи на все, що там я сказала, ой, то не так, то не так, то не так, то б я переробила. Не знаю. Просто було весело. Далі будуть там якісь фоточки, відео. Моя киця. І на цьому відео підходить до завершення. Дякую за перегляд, дякую за лайк, який ти, звісно ж, поставиш. Підписку, коментар. Всім па-па. Дякую за перегляд, коротше.